Що всередині? Так, зараз я поставлю усю от коробочку якусь іграшку. О, машинка. Я її поставлю туди. Інопланетянин, здри, яка у мене коробочка. І там щось внутрі є. Лиш не заглядуй туди.
Добре, Смайлик, не буду підглядувати туди. Хм, мені хочеться знати, що там внутрі. Зараз я розпакую.
Нет, не розпаковуй. Ну, я пішов до других, інопланетянин. Арнольд, кстати, здри, у мене є така от коробочка, і в ній внутрі щось є таке. Угадай, що?
Я не знав, що там такое.
І так, предмет, який у мене в коробці був, і це машинка.
Понятно.
Понятно.
Підкидиш. Я не поняв, що це за яйце. Вроді там якесь пташенятко. Інопланетянин, здри, я знайшов таке от яйце. Там якесь пташенятко. Давай ми провіримо.
Там якраз є інкубатор. Давай ми провіримо. Постав яйце у інкубатор, і воно вилупиться пташенятко твоє.
Добре, я поставлю його. І от наше пташенятко. Я назву його. Я назву його. Підкидиш.
Ага, понятно. А давай ми його віднесемо до сім'ї. Вдруг вони за ним скучають.
Вот і наша сім'я підкидиша. Давай ми його поставимо туди.
Да, у нього братик і сестра, і мама, і батько.
Вот така от сім'я у нашого підкидиша.
Яка це буква? І так, діти, хто хоче назвати всі букви англійського алфавіта? Мож я. А, Б, С, Д, Е, Ф, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Молодець, смайлик. Зараз я тобі поставлю файну оцінку.
Вот, Смайлик, ми получили файні оцінки за те, що ми назвали всі букви англійського алфавіту.
Телескоп. Зараз я буду здріти в телескоп. І що там таке в космосі? Ну, поки що видна лише поляна, а там іде Арнольд із свою мамою.
Смайлик, ти з ким говориш?
Там є телескоп, хочеш?
Конечно, хочу.
Ну, що там видиш?
Но, Смайлик, я там вижу сонце.
Вау, да це ж зірки. І от для чого може использувати телескоп. Музична шкатулка.
Вот така вот у мене музична шкатулка. Красива.
А ну, Голубікін, дай мені свою шкатулку. Вообще-то вона не твоя. Інопланетянин, я щось нич не поняв, що це за шкатулка така?
Да й все же музична шкатулка. Видиш, там така ручка є і нота намальована.
Ага, ну понятно, що це за музична шкатулка така. Зараз я в ній зіграв мелодію якусь. І от для чого можу використовувати музичну шкатулку.
Випавший з неба. Ех, все, інопланетянин, ми так устали від цього походу, так що давай ми спати.
Давай.
А? Так, зірка падає. Інопланетянин, там якась зірка упала.
Що, реально?
Ага, ідім провіримо. Так, вот така вот зірка, жива. А ви хто такі? Я Смайлик.
А я інопланетянин, а ти ко такий?
А мене звати Зірочка. Кстати, а хочеш жити у нас? Но мені пора домі. Увидимося в наступний раз. Ех, уже пора спати. Музей. І перше, що ми увиділи, це скелет динозавра.
Кстати, а що там далі, поймо увидіти?
Ну і дім. О, ваза. Да, Смайлик, і це ваза. І, і до неї не можеш торкатися. А от і старий прожектор для різних старих фільмів. Він уже не робочий, так що не берім його.
Да, Смайлик, він дуже старий.
І вот так вот ми провели время в музеї. Гроза. Ех, дощ і гроза.
Да, було б ліпше, якби була сонячна погода, можеш поігратися.
Ай, страшно.
Да, і що нам робити, якщо гроза?
О, інопланетянин, іди грайся, я буду слідкувати, чи закінчиться гроза. Но коли вже закінчиться гроза? О, гроза вже ся закінчила. Інопланетянин, гроза ся закінчила. І от намного ліпше у таку сонячну погоду.
Обідати. А що мені на обід? Бери салат. О, дякую, зараз я його з'їм. Ням-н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 ям. Я доїв.
Хочу спагетті.
Держи.
Зараз з'їм.
Мож, будь ласка, суп.
Держи. І вот так вот ми і пообідали. Народження дитини. І так, смайлик і інопланетянин. У тітки Кружихи рожається нова дитина. Ура! Да, кстати, я вам рожав нового двоюродного брата чи сестру. Жде- Ждете? А мені його не терпиться увидіти. Кстати, привет, Кружочкін.
Кстати, привет, кружочки.
О, привет, смайлики інопланетянин. Давно не виділися, бо автор мене давно вже не добавляв у мультсеріал.
Даже ми дочекатися не можемо. А вот і наша ігрова комната, Кружочкін. Тобі інтересно дуже?